триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день двісті п'ятий. Ви і наріжний камінь. Нагадую, наріжний камінь – це останній камінь, який раніше клалися в основу фундаменту для того, щоб це, ця будівля стояла міцно. І якщо витягували наріжний камінь, тобто цей маленький камінець, який останній лягав між двома в оце, цю зазоринку, будівля падала. І так, Луки, шостий розділ, сорок четвертий вірш. «Усякий, хто приходить до мене і слухає мої слова, і виконує їх, пока-, покажу, кому, кому він подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, викопала, зверніть увагу на ці дієслова, викопала і, заглибившись, поклала основу на камені. А коли сталася повінь і течія ринула на той дім, то не змогла похитнути його, тому що він був заснований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, на якій ринула течія, і він відразу обрушився. І зруйнування його цього дому було вельми велике, тобто було величезне. Чому? Тому що не мав основи. Ми часто говоримо в серії цих проповідей про фундамент, тому що це основа. І ще раз нагадую, для того, щоб побудувати міцну будівлю, потрібно спочатку вирити котлован і знайти моноліт. Тобто той камінь, який не буде рухатися, а на якому можна буде починати будувати або заливати фундамент. Люди, які думають, що вони здатні це зробити без Бога, це люди, які вже написали або підписали собі смертельний приговор. Чому? Тому що вони рано чи пізно при бурі зметуться або знесуться. Будь-який будинок, який будується на землі, він під час бурі, а буря прийде, він під час бурі буде знесений. Буря – це ті обставини, шторми або тяжкі ситуації, які приходять в наше життя. І вони приходять не тому, що ми погані або хороші, вони просто є. Це частина нашого життя. І тому кожен раз, коли людина трудиться над тим, щоб побудувати свій будинок або своє життя на Ісусі Христі, ви скажете, так я не знаю, хто такий Ісус Христос. І зараз я не говорю про релігію або про церкву, я зараз говорю про віру. Це означає, я звертаюсь до тебе, Господь, і хочу, щоб ти став моїм наріжним каменем, тобто тою основою, на якій я можу будувати. Відкрийте Біблію. Почніть вивчати помаленьку те, що Бог говорить про свого сина. Це новий заповіт. І скажіть, Бог мій, можливо, я й не знаю тебе, але я хочу пізнати. Тому що я розумію, що всі цінності цього світу, вони дуже швидко проходять. Але коли ти будуєш і коли ти говориш, твоє слово вірне, і воно дієве, і воно виконується. Тому прости мене за те, що я жив без тебе, і допоможи мені жити за твоїм словом.
Це і означає закласти в своє життя цей наріжний камінь. Це і означає починати рухатись керованими правильними цінностями. І так, якщо Бог приходить в твоє життя, і ти починаєш виправляти його по слову Його, то ти розумієш, що жоден крок ти не хочеш робити без, без нього. І друге Коринтянам шість два сказано: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Це для тих, хто каже, я завтра це зроблю. Ні, зробіть це сьогодні.